Знаменитий український боксер, чемпіон світу Олександр Усик виступив із емоційним зверненням до президента США Дональда Трампа. Він запропонував американському політику особисто приїхати в Україну та пожити в його будинку.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Олександр Усик запропонував це, щоб Трамп на власному досвіді зрозумів, що таке життя під постійною загрозою ракетних ударів. Я раджу Дональду Трампу приїхати в Україну та пожити в моєму домі хоча б один тиждень. Усього лише тиждень. Я віддам йому свій дім. Живи, будь ласка, в Україні і спостерігай, що тут відбувається щоночі, заявив Усик в інтерв'ю BBC Sport. Спортсмен наголосив, що не прагне вести політичні дискусії. Його звернення – це заклик до людяності. Він хоче, щоб світові лідери нарешті побачили реалії війни не з новин, а зсередини, як звичайні українці. Я не знаю, чи змінить він свою думку. Може, зрозуміє, може ні. Але українці гинуть. Не тільки військові, а й діти, жінки, бабусі, дідусі. Мені це болить. Це моя країна, і я дуже хвилююся за неї, додав боксер. Усик зізнається, що майже щодня прокидається від звуків повітряної тривоги, вибухів, прольоту ракет. Незважаючи на світову славу, він залишається таким самим уразливим громадянином, як і мільйони українців. Реальність війни жорстока, і від неї не захистять ані титули, ані гроші. Нагадаємо, Дональд Трамп неодноразово робив неоднозначні заяви щодо українсько-російської війни. Нещодавно він порівняв Україну і Росію з двома дітьми, які б'ються в парку, та заявив, що може ввести санкції одразу проти обох сторін. Дедлайн для санкцій у мене в голові. Ми будемо жорсткими. Це може торкнутися обох країн, сказав президент Штатів. Також Трамп прокоментував українські удари по російських аеродромах і заявив, що Україна дала Росії привід завдати удару у відповідь. Трамп висловив сподівання, що конфлікт не призведе до ядерної війни. Слова Усика – це голос кожного українця, який живе у постійній напрузі. Його звернення – це не про піар, а про реальний біль. Це нагадування лідерам світу. Війна – це не шахова партія, а справжні людські трагедії.